Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте тільки про себе. Феєчки, ви знаєте, що всі пропрацьовують маму для того, щоб все найкраще прийшло у ваше життя. Так ось, ті з вас, хто не люблять Україну, а це є мати, не, не ображайтеся, можете мене хейтити, але я знаю історичні закони. М-м. Не буде щастя. І зараз рашистські канали, як і українці, які стали вже орками і віщають, що ми з вами україн... рашисти, тільки тому, що ми говоримо на рашистській мові, вони підтверджують те, що переходьте на українську мову. Досить давати їм право думати, що якщо ми говоримо на російській мові, то значить ми е, росіяни. Ні, фу, ми українці, слава Україні. Ох, я зла. Так, що різко зміниться? Різко зміниться те, що тут є якась людина, або це, можливо, ви. Людина, яка, або інша людина. Я думаю, це інша людина. Правильно я говорю? Так. Це людина, яка хоче поновити з вами відносини. Людина, яка має на вас певні плани, але вона ніяк не діє, як точно зі мною розмовляють карти. Це людина, якій зараз немає радощів, тому що, що б йому не давала доля, немає вас. А знаєте чому? Тому що він помудрішав і зрозумів, що ви його доля, що він хоче з вами брак, вінчання і все те, що тільки може собі уявити. Розумієте? Так що ж різко зміниться в долі моїх феєчок? Король мечів. Ну, от бачите знову, чоловік із минулого, чоловік холодний, чоловік, який міг виказувати вам якісь свої невдовольства щодо якихось ситуацій, причому по-дитячому, не підбираючи слів. Але ви його імператриця. Він каже, ти та жінка, від якої я хочу мати дітей. Він від вас реально хоче дітей, якщо в такому віці. Він каже, ти єдина така, імператриця в житті чоловіка одна. Це жінка, якої він віддає всі перли, які тільки він би міг віддати. Він каже, ти красива, ти сексуальна, ти маєш соціальний статус, ти вмієш заробляти гроші. І, і що? Він каже, ти та, яка себе кохає, ти знаєш, що таке кохати себе. І у нас з тобою взаємне кохання, він каже, і мені треба було зробити вибір, чи йому, чи вам, бо вас тут багато. Так і що? І що? Аркан сила, і взаємне кохання, і аркан зірка, Боже, всі старші аркан, у вас що буде з ним кардинально мінятися. Він погано спить ночами, бо кохання його